Знаєте, чому Майнкрафт став настільки популярним по всьому світу? Звісно, це не лише через ідею будівництва чого завгодно з будь-чого та певних механік, які закладені в гру. Частину, або напевно навіть половину популярності Майнкрафту дала сама мова, на якій він був написаний, та його відкритість. Модифікації. Моди для Майнкрафту з'явились з самого початку. Вони не тільки могли розширити можливості в грі, але навіть змінити її повністю. Майнкрафт став чудовою платформою для різних серверів з різними міні-іграми, тому в нього грають і досі, тому що достатньо додати до гри один-два моди, і все, ви вже граєте майже в повністю нову гру. Зараз яка найскладніша ситуація зі встановленням модів? Обрати Forge чи Fabric, встановити обране ядро, а потім закинути відповідні моди в папку? І все, можна в цілому грати. Так, є певні нюанси з тим, що деякі моди випускаються лише на Forge чи лише на Fabric, і встановити їх одночасно у вас не вийде. Якщо вам зовсім ліниво робити це самостійно, ви можете завантажити одну з тисяч готових збірок. Будь це щось для старої версії, як той самий F T B Infinity Evolved для один сім десять, чи щось на останню версію Майнкрафту. Ці зборки оновлюються і створюються нові одразу, як тільки ключові моди стають доступні на актуальній версії Майнкрафту. А як було раніше? Як було, наприклад, на версії один два п'ять? Раніше доводилося довбатись з цим постійно так, як ніхто й ніколи з цим не довбався. Треба було встановлювати моди безпосередньо в саме ядро Майнкрафту, постійно створюючи резервні копії, тому що деякі моди могли зламати взагалі все, і доводилось починати все спочатку. Треба було редагувати ай ді блоків, якщо два моди використовують однакові ай ді, тому що раніше вони були у вигляді цифр, і треба було усе це контролювати, якщо вам треба було додати саме ці моди. Не було зручного способу все встановити одним натисканням кнопки, треба було сидіти декілька годин. І після цього ти запускаєш свою збірку, радієш тому, що все вдалося, а потім просто закриваєш майн і йдеш ридати в подушку від радощі. Тому сказати, що раніше було краще, я точно не можу. І коли мені знову доводиться стикатись з чимось подібним, коли треба довбатися з цими модами, щоб воно запустилося, є величезна ймовірність того, що я просто заб'ю і так і не дороблю ту чи іншу збірку, тому що простіше піти і знайти готову.